Вітаннячка! Контакт-центри і все, що в них відбувається, це окремий всесвіт зі своєю природою, системним оснащенням, технологіями і населенням, якому притаманна своя мова, психологія та мораль. Цей всесвіт, як і будь-яка інша екосистема, еволюціонує і піддається як штучним, так і природним випробуванням. За даними ChatGPT, у 2019 році у США у цій сфері працювало 3,3 мільйони співробітників. Досить вагома цифра, щоб ставитись до неї серйозно. Я останні 15 років повсякчас стикаюсь з проблемою інтеграції контакт-центрів з CRM-системами. І, на жаль, кількість помилок, пов'язаних із цією інтеграцією у розумінні та проєктуванні, не зменшується, а навпаки, зростає. Спробую пояснити, як це працює незалежно від виробника контакт-центру або CRM-системи. Отже, для початку розберемось, що таке контакт-центр як технологічна компонента бізнесу. Ключовою метою впровадження контакт-центру є не загублення отриманих викликів. В цьому полягає основна відмінність контакт-центру від АТС. Тобто на вході в контакт-центр може бути викликів більше, аніж операторів, що ці виклики обробляють. При цьому під викликами розуміють не тільки голосові виклики, а ще й чати, повідомлення з соцмереж, електронні листи, месенджери, одним словом, будь-які дистанційні канали комунікації. Далі будемо говорити про голосові канали, адже вони найцікавіші та найскладніші, бо потребують обробки в реальному часі. Також контакт-центр може ще й сам ініціювати контакти з клієнтами, запроваджувати кампанії вихідних викликів та розсилати повідомлення у месенджери. Задля досягнення цієї мети сучасні контакт-центри зазвичай складаються з наступних підсистем. Обробка вхідних викликів – перше і найважливіше вміння. IVR ITR – Interactive Voice Response, Interactive Text Response. Робот, що розважає клієнта музикою або віршиками, поки він очікує на з'єднання. Система запису записує розмови для подальшого аналізу ефективності. Оцінка якості – різноманіття важливих засобів та технологій збору вражень респондента від взаємодії з контакт-центром, а також зміни його ставлення до компанії. Аналітика – операційна аналітика, що допомагає приймати швидкі рішення. Найчастіше щодо кількості операторів на зміні та у скіл-групах. Якщо ця аналітика водночас ще й дивиться на CRM, діапазон можливих рішень значно розширюється. Outbound – система виконання кампаній масових вихідних викликів. Чат-бот – робот, який дуже хоче допомогти. WFM – Workforce Management – система, що аналізує статистику та прогнозує кількість операторів на конкретний час в майбутньому. Як бачите, ніякої допомоги у вирішенні проблем клієнтів, чисті технології і дороговартісна ресурсна суєта. Тепер уявімо собі, що ми ваш контакт-центр та CRM зробили друзями. Як це буде працювати?
Респондент телефонує на номер вашого контакт-центру. Контакт-центр отримує виклик. Направляє респондента в IVR. Якщо контакт-центр розумний, то він спитає у CRM за номером телефону сегмент респондента та обере шаблон меню IVR, який наперед заданий для цього сегмента, та навіть може запропонувати самообслуговування без участі оператора, запитати баланс, статус послуги тощо. Поки респондент розважається в IVR, контакт-центр вирішує, в яку групу операторів цей виклик направити, і шукає в цій групі вільного оператора. Як тільки вільного оператора знайдено, контакт-центр маршрутизує виклик на нього і паралельно передає в CRM-систему частину цього виклику, а саме дані, які він назбирав за час свого спілкування з клієнтом. Така схема називається гібридною, тому що дані про виклик передаються одночасно у дві системи. Інтеграція виконується у відповідності зі стандартом CTI – Computer Telephony Integration. Згідно з ним, керувати викликом можна або з софтфона, який є частиною контакт-центру, або безпосередньо із CRM-системи. А далі обидві системи виконують притаманні лише їм функції. Контакт-центр забезпечує сам виклик, а CRM робить так, щоб цей виклик було швидко та якісно оброблено. На основі одного виклику в CRM може бути створено багато звернень, кожна зі своїм життєвим циклом і правилами обробки. Але це вже зовсім інша історія. Сподіваюсь, що зміг популярно пояснити, як інтеграція контакт-центру і CRM має правильно працювати. Ті, хто це відео подивився, сподіваюся, не будуть у себе нагромаджувати технології над технологіями і не вигадуватимуть знов велосипеди. Творчої вам наснаги!